Ми Україна, і наш ефір триває. І знову ж таки, акцентую увагу на тому, що працюємо в прямому ефірі. Станом на цю мить повітряні тривоги по всій території України лунають абсолютно по всій. Бачите інтерактивну мапу на ваших екранах. Та якщо ви дивитеся відео у записі, зважайте на актуальну інформацію. Підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал. Інтерактивно співпрацюйте з нами, лайки, коментарі. Кожна ваша дія – це інформаційна куля в бік ворога, тому що ми, власне, б'ємося і на інформаційному фронті у тому числі. От на ваших очах зараз йдуть відбої повітряних тривог, тому, будь ласка, актуалізуйте свою інформацію по вашому регіону. Бачите, Львівська, Вінницька області, там нині відбої. У нашій студії Андрій Ковальов, це пресофіцер 112-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України. Мої вітання вам, пане Андрію.
Слава Україні!
Героям слава!
До речі, в Києві вже теж відбій повітряної тривоги, можемо сказати нашим глядачам. За час ось цього обстрілу по столиці силами оборони України, силами оборони столиці було збито 8 повітряних цілей, 8 ракет. На жаль, уламки цих ракет впали на деякі будинки у столиці. На превеликий жаль, можемо констатувати як мінімум про одну загиблу людину у Києві. Зрозуміло, що російські терористи зараз намагалися зіпсувати киянам свято, зробити на Новий рік повний блекаут, але бачимо, що це їм не вдалося. Попри все, не тільки сили протиповітряної оборони повітряних сил України, а й інші підрозділи, зокрема і наша 112-та бригада територіальної оборони, наші хлопці і дівчата перебувають на цілодобовому чергуванні у Києві. Очевидно, наші глядачі чули кілька тижнів тому, ну просто надзвичайну історію про те, як наш боєць 112-ї бригади із кулемета збив російську ракету.
Так.
І тому працюють наші хлопці і дівчата, у яких є на озброєнні переносні зенітно-ракетні комплекси, є і кулемети. І ми вже переконані, ми вже впевнені, що кулеметами реально можна збивати російські ракети. Тому і навіть цієї ночі новорічної, коли кияни будуть святкувати, наші хлопці і дівчата будуть на цілодобовому чергуванні. Очевидно, ми припускаємо, що російські окупанти можуть вдатися до повторних ракетних обстрілів столиці, тому не час розслаблятися. Потрібно розуміти, що терористи біснуються, і те, що було, попри те, що це була досить довга, кількагодинна масована атака на столицю, але вони не будуть обмежуватися, і цілком можливо, що вони будуть готові до нової атаки.
Знаєте, пане Андрію, на початку повномасштабного вторгнення ми знайомі з Сил протиповітряної оборони, ну от вони полюбляли жартувати про те, що ППО – це як, ну, типу, волосся на тілі прикриває, але не закриває. Але станом на сьогодні це точно не про наші сили протиповітряної оборони жарт, тому що ефективність вище 70%, ну це круто, 78 от перед останнього разу було. Це скоріше про Російську Федерацію жарт тепер.
Абсолютно. І дуже важливо, що і самі сили ППО Самі комплекси ППО тепер посилені представниками інших сил Збройних сил України і інших сил оборони України, зокрема підрозділами сухопутних військ, підрозділами територіальної оборони. Цих підрозділів у столиці стало в рази і в рази більше, ніж це було на початку війни. Тому однозначно столиця досить добре прикрита, але зрозуміло, що навіть коли в умовах, там, скажімо, міської забудови наші підрозділи збивають ракети, уламки цих ракет можуть впасти будь-де. І до цього потрібно бути готовими. І тому дійсно, коли ви чуєте повідомлення повітряної тривоги, необхідно ховатися до укриття. І укриття може врятувати не тільки від влучання ракети, воно може врятувати і від тих уламків смертоносних, які, на превеликий жаль, падають і завдають руйнування будинкам і життю і здоров'ю людей.
Пане Андрію, ми ж підводимо сьогодні в тому числі і певні проміжні підсумки повномасштабної війни, яка у лютому цього року почалася і, на жаль, буде ще тривати у наступному році. Сподіваємося, якомога швидше, тому що ми переможемо і Росія повалиться. Але про проміжні підсумки. 1884 населених пункти. Саме стільки звільнили українські сили з початку повномасштабної війни. Це повідомлення заступника голови Офісу президента Кирила Тимошенка. Раніше ось дослідник Дефмон, який з перших днів повномасштабного вторгнення складає карти бойових дій, підрахував, що наші збройні сили звільнили вже понад половину захоплених російськими військами територій України. От після деокупації Херсона і зачистки правого берега Дніпра на півдні України сумарно звільнено 52,5% наших земель, а це майже 78 тисяч квадратних кілометрів. Ну і знову ж таки, абсолютна більшість українців, це 93%, вони вірять в перемогу України у війні з Росією. Ми з паном Андрієм у тих якраз таки понад 90%. Такі результати опитування, проведеного фондом «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Бачите деталі зараз на ваших екранах. Спільно провів цей фонд соціологічною службою Центру Разумкова це дослідження. А найбільш значимими воєнними подіями цього 2022 року називають оборону Маріуполя у лютому-травні, звільнення Херсону у листопаді і вигнання російських військ з Чернігівської, Сумської, Київської областей у березні-квітні. Також у топ-5 українці зарахували і потоплення крейсера «Москва», і героїчну оборону Бахмуту, фортеці Бахмут. Пане Андрію, от підбиваючи ці підсумки, я планую почати з останнього. Фортеця Бахмут і оборона цієї фортеці, і те, чому вони, як зомбі, продовжують лізти саме по цьому напрямку в першу чергу. Коли це питання ставив і вашим колегам, так, з інших підрозділів Збройних сил України, і військовим експертам, вони кажуть, вони просто лізуть. Ну от просто лізуть, тому що їм поставили умовну задачу взяти, От, бо треба, бо треба, бо Пригожин пообіцяв, перед цим Шойгу пообіцяв, і от вони просто лізуть.
Та я вже про це секрет розповідав, секрет Полишинеля у вашому ефірі, та що дійсно просто сталося так, що саме на Бахмут припало от скупчення цих, ну, це не треба називати військами, це швидше банд так званої цієї приватної військової компанії Пригожина, яка називається «Вагнер».
Уже секрет Полишинеля, так.
І Пригожин, як представник партії війни, вирішив показати Путіну результат, що вони здобудуть Бахмут. Пригожин, навіть була інформація, планував сам приїхати до Бахмута, піднімати там російський прапор. Але ми бачимо, що можемо зараз бачити відео з Бахмуту про те, що Бахмут вдалося відбити і відтіснити від навіть міської лінії російських окупантів.
Оце наслідки, так.
Ну і фактично на тому ж самому відтинку фронту, зокрема в напрямку на Кремінну, буквально вчора відбувся потужний український контрнаступ. Зокрема, підрозділи моєї рідної 112-ї бригади територіальної оборони теж були у цьому контрнаступі, просунулись надзвичайно серйозно. І коли ми чуємо там щоденно, що, зокрема, зведення Генерального штабу, я про це повідомляю щовівторка, російські окупанти вдаються до атак на Бахмут, в напрямку на Кремінну. Потрібно пояснити, що насправді, попри те, що вони там вдаються до цих атак, а ці атаки відбуваються за класичною російською стратегією «русские бабы еще нарожают», тобто вони реально, те, що називається, направляють туди російську трьохслойку, коли в три слої вкладають своїх солдат, намагаються закидати наших захисників просто своїми трупами. З тим, що так чи інакше наші захисники просто втомляться від цього. І ну, я вам скажу, що жодна зброя в світі, вона не зроблена для того, щоб працювати просто цілодобово без відпочинку. Не витримують просто кулемети, не витримують стволи, їх треба змінювати, тому що такий величезний тиск, і просто потрібно сказати, і про це повинні знати мешканці Ерефії, що їхніх співгромадян, ким би вони не були, колишніми зеками, свіжомобілізованими айтішниками з Єкатеринбурга, наприклад, їх просто женуть на загибель, їх просто женуть як гарматне м'ясо, але попри все це, Збройним силам України і іншим підрозділам Сил оборони України вдається зберігати ініціативу і на Бахмутському напрямку, і в напрямку на Кремінні, і Ямполь. Тобто, попри все, ситуація контрольована. І як би це дивно не звучало, але Досить повільно, поволі, але Збройні сили України витісняють російських окупантів. І що, нарешті, дуже важливо потрібно сказати. Бахмут не має жодного стратегічного значення. Умовно кажучи, умовно, припустімо, що російські окупанти, хоча цього ніколи не буде, здобувають Бахмут, їм все одно далі доведеться в лоб штурмувати захисників і наші потужні укріпрайони, скажімо, в районі Константинівки. Зрозуміло, що це все робилося виключно для того, що Пригожин хотів під ялинку принести Путіну перемогу, принести здобуття Бахмута. Натомість Бахмут обернувся для російських окупантів ще однією поразкою, ще однією ганьбою, тому що про це вже навіть говорять самі ж російські пропагандисти. Очевидно, Кремль вмикає російських пропагандистів для критики партії війни, для того, щоб пожурити Пригожина, що вони нічого не здобули, натомість вкотре осоромили Збройні сили Російської Федерації. До речі, сказати, хоча Пригожин навпаки намагається показати, що він це робить наперекір російським генералам, наперекір Міністерству оборони, наперекір Генеральному штабу, що це його власна ініціатива.
Стосовно Бахмуту, його, на жаль, як міста більше не існує. Це каже керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. За його словами, нині це місто абсолютно непридатне для життя. Ви бачите зараз на своїх екранах, що з нього зробили рашисти. І Бахмут легше збудувати з нуля, каже пан Буданов, аніж відбудовувати. Водночас уточнив голова Головного управління розвідки, що військова ситуація у Бахмуті не є катастрофічною. Ну і стосовно того, від чого, в тому числі і у росіян бомбить, як то кажуть, я зараз про поєднання непоєднуваного, а заодно і про те, що про можливість зробити з броні арт-об'єкти, але потім все ж таки і заробити на цьому кошти для захисту військових. У Львові триває виставка «Арт-броня». Вперше в історії України пробиті кулями бронеплити. Ви їх теж зараз бачите на своїх екранах, які успішно виконали свою місію в бою, стали витворами мистецтва. 12 відомих художників розмалювали їх і об'єднали у експозицію, яка так називається «Арт-броня». Завдяки компанії «Нова пошта» цінна виставка, вона стала мобільною і тепер подорожує світом, щоб якомога більше людей дізнались про події в Україні. До 17 січня оглянути її можна у Львівському музеї «Арсенал», а далі експозицію повезуть до Варшави, згодом в інші європейські країни, які найбільше допомагають Україні під час повномасштабного вторгнення окупантів. До створення ось цих нових бронеплит так само долучаться і міжнародні митці, а загалом же ж планують створити понад сотню воєнно-мистецьких експонатів. Далі трохи більше.
Нова пошта – це незрима нитка єднання українців, єднання України та світу. І в цьому проєкті ми знову це підтверджуємо. Ми привезли експонати до Львову, а далі вони разом з Новою поштою помандрують світом. Усі зібрані кошти підуть на придбання засобів захисту для ЗСУ.
Нова пошта робить все безкоштовно. Будемо залучати міжнародних світових супервідомих художників, які будуть малювати і вже їхні роботи продавати. А наші роботи, нашу колекцію хочемо повернути в наступному році назад в Україну і залишити її на довгі-довгі роки.
Пане Андрію, оскільки ми зараз в Ютубі, то, в принципі, я собі можу дозволити такі слова, як «підгорає» і «пригорає», це стосовно росіян, так, а пригорає у них, походу, нормально, що ми їхню техніку, не тільки ж броню, їх, яка захистила наших, ми і їхню техніку так само ріжемо, тому у мене знайомі купують і носять зараз як брелок ось ці фрагменти сушок збитих російських і грачів, з яких вирізають щось.
Я, до речі, розпочав нашу розмову з того, що наш хлопець у Києві, боєць 11-ї бригади Олег Василишин, збив ракету. Він його збив з трофейного російського кулемета. Наш підрозділ під час харківського контрнаступу захопив великі склади російського озброєння, велику кількість патронів, там, зокрема, були і ці кулемети.
Угу.
Привезли ці кулемети до Києва, відремонтували, привели їх до нормального бою, і тепер наші хлопці ними послуговуються, тому це навіть якось символічно, що російська ракета була збита з російського кулемета.
І зараз будемо детальніше підбивати підсумки цього уже року і прогнозу на 23-й рік, зважаючи от на те, що кажуть аналітики, але з вами з військової точки зору, от війна в Україні буде тривати весь 23-й рік. Це прогноз британської газети Financial Times. Як пише видання, умови для припинення вогню навряд чи будуть виконані у наступному році. Заморожування нинішньої ситуації теж не задовольнить ані Київ, ані Москву, але кому яка думка на Москву. Зокрема, Зеленський, за версією Financial Times, не погодиться на це, не деокупувавши втрачені території після 24 лютого. А для їх повернення українській армії потрібна зброя, яку Захід, ймовірно, ну, як пише видання, не бажає постачати. Ну, якось Financial Times, ну, збоку воно, мабуть, виглядає отак от, з британського боку. Але ми то живемо в Україні, і зважаючи на ті звитяги і те, якою кров'ю дістаються нам, знову ж таки, повернення цих територій, а вже більше 50 з початку повномасштабного вторгнення ми повернули. Пане Андрію, як ви з таким прогнозом, виходячи, знову ж таки, з особистісних міркувань і спостережень, погодитесь, не погодитесь?
Ні, ну дивіться, насамперед, підсумок найголовніший цього року: Путін програв війну з Україною. Це факт.
Це правда.
По-перше, про це свідчить так звана, ну, вони це назвали частична мобілізація, я це називаю частична могилізація населення РФ.
Угу.
І це, знаєте, колись якраз правління Путіна, що коли я до війни був політичним експертом і кандидатом політичних наук, от характерною ознакою правління Путіна були так звані федеральні проекти. Його там поплічники брали на себе реалізацію певних федеральних проєктів. У них там існувала так звана Сколково, це була така, значить, мала бути Кремнієва долина російська, це був федеральний проєкт. У них була маса федеральних проєктів. Як тільки десь чули федеральний проєкт, одразу там зелене світло, сприяння, губернатори любили піаритись на цих федеральних проєктах. У них запущений новий федеральний проєкт по могилізації населення РФ, який дуже успішно виконується.
І підтримується населення.
Ми бачимо, да, підтримується 100 тисяч уже могилізованих, і це число постійно зростає. Тут би я хотів дуже коротко зупинитися. Деякі скептики, і, на жаль, і журналісти, і військові експерти так звані, я чую дуже часто, що вони кажуть, нереалістичні цифри. Повірте, я особисто, ну, вже з 24 лютого в Збройних силах України, я є речником Генерального штабу, і я особисто бачу, як ведеться ця статистика. Збройні сили України – це конкретна статистика, і нічого не залишається непоміченим. По-перше, багато наших хлопців і дівчат, коли знищують російську техніку, дуже часто фіксують це на відео, це фотографують, тому що знищена російська техніка, знищені російські окупанти – це премії для наших військовослужбовців, вони зацікавлені мати докази. Це також нагороди, тому що коли ти здійснив героїчний вчинок, потрібно подавати докази ось цих героїчних вчинків, знищення російської техніки. Тому все це фіксується. І на рівні навіть, скажімо, там батальйонів, інформація з батальйонів передається до бригад. З бригад ця інформація передається до командування сил. З командувань сил ця вся інформація стікається в Генеральний штаб, і тому ці цифри знищених російських окупантів, вони цілком правдоподібні, тому що є окремі відповідальні люди, які відповідають за ведення цієї статистики. Тому тут найголовніше, що є фактичні підтвердження, фотографічні відеопідтвердження кожної знищеної російської техніки. І щодня, говорячи про це зведення Генерального штабу, ми конкретно говоримо, скільки техніки було знищено за добу, тому що все це має чітке підтвердження. Призначення так званого генерала Суровікіна командувачем окупаційних військ – це теж свідчення того, що Путін визнав свою поразку у війні з Україною. Ну і відповідно з цього висновок 2023 року, що населенню РФ потрібно бути готовими до продовження мобілізації. Вона буде продовжена уже в перші числа січня 2023 року. І, зокрема, сьогодні у зведенні Генерального штабу ми повідомляли про те, що уже в перші дні після Нового року Розпочнеться активна мобілізація населення Автономної Республіки Крим. Ті люди, які, зокрема, мали дуже довгий час українські паспорти, були громадянами України, їх будуть насильно мобілізовувати і намагатися поповнювати за їхній рахунок якраз цих так званих Збройні сили Російської Федерації. Тому це тільки свідчення про те, що українці Криму зараз активніше повинні вливатися до сил супротиву для того, щоб не потрапити. Українці Криму повинні зараз створити реальний партизанський рух у Криму, якщо вони не хочуть просто за бісову душу загинути новомобілізованими у Збройних силах Російської Федерації, так званої. А ми бачимо, що Збройні сили України все ближче і ближче, впевненіше і впевненіше просуваються до Криму. Фактично, ну, зараз, наприклад, я вам скажу, що 20-30 кілометрова зона на <clears throat> лівому березі Криму, лівому березі Херсонщини повністю контролюється артилерією Збройних сил України, і тому російські окупанти весь час відтягують, відступають, переносять свої логістичні центри, свої склади все глибше і глибше, тому що реально навіть з правого берега Дніпра Збройні сили України, ну, панують над величезним простором лівобережної Херсонщини. І за тою стратегією, яку ми вже побачили від нашого Генерального штабу, працює методично і щоденно артилерія, ну, фактично знищуючи російські склади, знищуючи російську артилерію. І наші війська продовжують постійний, щоденний, повільний тиск. І цим самим фактично витісняючи російських окупантів. Тому однозначно, що 2023 рік ми побачимо нові звільнені території, нові звільнені населені пункти. Я насправді налаштований дуже оптимістично до того, що 2023 рік буде для України переможним. Але теж дуже важливо це постачання західного озброєння. І поїздка Верховного головнокомандувача Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки – це дуже важливий насправді знак, що ця підтримка від Сполучених Штатів Америки буде. Ми бачили, як його зустрічали в Конгресі. Бо ви бачили, що всі конгресмени хотіли доторкнутися до президента. Це свідчення того, що буде підтримка Конгресу, буде підтримка адміністрації Байдена, я переконаний в цьому. Ця підтримка нікуди не зникне. Інша ситуація, що фактично оця підготовка до поїздки, вона весь час супроводжувалась ось цими постійними заявами про імовірний напад там у того угрупування, яке є російсько-білоруське на території Республіки Білорусь. Я переконаний, що вони спеціально, так мовити, знаєте, грали м'язами, весь час залякували, перетягували свої війська ближче до кордону з Україною, якраз тією метою, щоб зірвати цю поїздку Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Інших пояснень не знаходиться. Але помітьте, що як тільки цей візит відбувся, велика частина тих підрозділів, вони знову були з прикордонних районів вивезені. Тому от відбуваються просто такі каруселі, коли катають російських окупантів по території Білорусі, цим самим, звісно, створюючи певний дискомфорт, тому що зрозуміло, що і Збройні сили України, Сили оборони України змушені утримувати величезні підрозділи на кордоні з Білоруссю, змушені утримувати велику кількість підрозділів, зокрема у столиці і навколо столиці для захисту столиці. Така сама ситуація відбувається на кордоні і з Брянською областю, і на кордоні з Білгородською областю, тому що дійсно, наприклад, на звільненій Харківщині зараз теж Сили оборони України повинні утримувати велику кількість підрозділів, тому що на території Білгородської області, зокрема, є подібний контингент, як на території Білорусі, який там постійно тримають. Ці новомобілізовані сидять там постійно в наметах, навіть взимку, їх не змінюють, і фактично тримаючи їх, утримуючи там, тримаючи наші підрозділи в постійній напрузі щодо імовірного наступу на територію України. Але я не вірю у перспективу наступу ні з території Білорусі, ні тим паче спроб прориву на столицю, тому що ми розуміємо, що оте угрупування, яке зараз є на території Білорусі, у них немає таких сил.
22 тисячі, якщо я не помиляюсь, пан Громов казав нещодавно.
Це орієнтовно десь приблизно 6-8 батальйонно-тактичних груп. А я хочу вам сказати, що для прикладу під час боїв за Сєвєродонецьк російські окупанти використовували 20 батальйонно-тактичних груп. Тобто тільки за один Сєвєродонецьк 20 батальйонно-тактичних груп. А вони зараз утримують на території Білорусі 6-8 батальйонно-тактичних груп. Тому я не вірю, що такою кількістю батальйонно-тактичних груп можна створити якийсь серйозний прорив. Це насамперед. А по-друге, так ми дійсно фіксуємо і постійно Збройні сили України моніторять пересування цього угрупування, але це угрупування не стало, так би мовити, те, що називається ударним. Для того, щоб привести це угрупування до ударного, потрібно провести величезні підготовчі сили, а це навіть не хвилини, не години, це тижні, а можливо і місяці.
Про тиск. Ви казали про тиск наших Збройних сил, повільний, але впевнений тиск. Про тиск всередині Російської Федерації. Ви у нього вірите через закриття кордонів? Про це теж міністр оборони нашої країни пан Резніков казав, що паралельно з мобілізацією будуть кордони закриті в Росії.
Я переконаний в тому, що дійсно російська влада вдасться до повного перекриття кордонів, тому що вони, очевидно, не очікували такого великого відтоку громадян зі своєї території. Однозначно, що вони навпаки дозволили цей відток для того, щоб втік протестний електорат з Російської Федерації.
Угу.
І тому дійсно я вірю у перекриття кордонів, тому що їм потрібно весь час проводити цю приховану мобілізацію, а це дуже важливо. Потрібно розуміти, що ця мобілізація буде продовжуватись, тому що указ Путіна про початок цієї мобілізації був виданий, а указ про завершення мобілізації так і не виданий.
Не було.
Тому однозначно, що прихована мобілізація буде тривати. Однозначно, що насправді російським громадянам, і про це говорив пан Резніков у своєму зверненні, потрібно почати боротися з цією людоненависницькою владою, тому що вона просто буде заганяти їх на смерть, буде заганяти їх на забій фактично в Україні. І насправді я залишаюся переконаним, ну, по-перше, прихильником, а по-друге, дійсно вірю в те, що рано чи пізно ми будемо з вами свідками розвалу Російської Федерації. Якраз стояти біля керма розвалу Російської Федерації будуть якраз місцеві пропутінські еліти. Це буде чимось схоже на падіння Совєтського Союзу, на розвал Совєтського Союзу. Тому що фактично оцей розвал Совєтського Союзу на місцях у республіках в Україні, в Білорусі, у Грузії очолювала місцева компартійна еліта, яка фактично була до певного моменту лояльна до московської, до російської компартійної еліти, до очільників КПСС. А потім фактично самі ж очолили розвал Совєтського Союзу.
Угу.
Давайте згадаємо, хто підписував фактично цей, знаєте, свідоцтво про смерть Совєтського Союзу в Біловежській пущі. Це був Кравчук, який був свого часу секретарем з ідеології Комуністичної партії України. Це був Єльцин, який був насправді компартійним діячем в Російській Федерації, був свого часу першим секретарем, наприклад, у Свердловську. Це був так само Шушкевич, який був компартійним лідером в Білорусі. Те саме, що буде, очевидно, і з Російською Федерацією. Ми бачили карту на столі у Кирила Буданова, як буде поділена Російська Федерація. І зараз російська фактично військове і політичне керівництво роблять все правильно, вони якраз роблять все правильно і призводять до розвалу Російської Федерації, посилюючи суспільні настрої, антивладні, фактично посилюючи і закриттям кордонів, і санкції працюють, і продовжуючи мобілізацію, все це посилює дезінтеграційні процеси в Російській Федерації.
Пане Андрію, спасибі вам за ці слова. Сподіваюся, якомога швидше вони збудуться і по розпаду Радянського Союзу, бачите, версія 2.0 новітнього путінського так союзу.
Новітнього Путінського Союзу.
І що ми якнайшвидше це побачимо і по нашій перемозі. Нехай вона буде якомога швидше і остаточною. От щоб потім не повторилось.
Щиро дякую вам і найголовніше, звернення до наших глядачів у 2023 році.
Спасибі.
Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!